На сюда, хоп. Давай, хоп. Молодец. Еще, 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 хоп. Давай, хоп. Да. Кольцо. Да. Ай, ты классный. Еще кольцо. Да. Ай, ты хоп. Думай.
Молодец.
Гуртки еколого-натуралістичного напряму, там, де є різні тварини, беручи від птахів і до хом'ячків, і також котиків, вони існують майже в кожному закладі. Тому, звичайно, даний захід, він не є одиничним, він у нас розповсюджується, ну а тим паче під час спеки наші тварини потребують доступ до чистої води.
Сидеть. Давай. Ой, супер. Стыдно. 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 Да, стыдно.
Я дізналася, що коли собакам жарко, в них синіє язик і треба, ну, можна положити полотенце на них. Коли спека, я теж іноді кладу полотенце або пускаю його в ванну на плитку. Кожен власник має носити з собою воду для своєї собаки.
Що ще можна робити, щоб не було теплового удару? По-перше, є такі класні килимки охолоджуючі. Вони гелеві, просто кладеться килимочок, собачка на нього лягає і вона трошки охолоняє. Потім є охолоджуючі жилети, які намочуються, одягаються на собачку, і собачка теж не перегрівається. На мою думку, років з шести-семи, як дитина вже усвідомлює себе у цьому світі, їй потрібно прививати любов до тварин, їм, їй потрібно прививати повагу до тварин, будь-яких тварин, що це поважати потрібно, що не потрібно ображати тварин, що треба піклуватися про тварину, і що якщо ти брав, взяв тварину, ти відповідальний за здоров'я і життя цієї тварини.